Роберт Кларк, співробітник американського мозкового центру Йорктаун Інститут, каже для видання Sky News, що угода про припинення російсько-української війни може бути досягнута до Великодня. Ну, ви скажете, черговий прогноз, але я, друзі, наголошую на тому, що окремі ЗМІ поширюють цю інформацію і кажуть, що вона може бути як така, що з'явиться або про неї почнуть говорити. Насправді ж, якщо читати перше джерело, то мова йде про досягнення угоди до Великодня і відтермінування візиту Кіта Келлога до України, як на мене, пов'язано саме з підготовкою такої угоди, і в тому числі з набуттям офіційного статусу офіційного представника повноцінного, повноправного президента США. Відтак, насправді, візит Кіта Келлога до України цілком логічний вже після інавгурації Дональда Трампа. Про що, власне, говорить Роберт Кларк для видання Sky News, коли наголошено тому, що угода може бути досягнута до Великодня? Він говорить, що це буде неймовірно важко для України. І зверніть увагу про важкість для України. Чим далі, тим більше говорять, Україну реально примушують до територіальних поступок. Але так говорять на Заході. Насправді ніхто від території відмовлятися не буде. Так от, Кларк говорить: я думаю, що люди дійсно повинні поважати той факт, що це рішення України. Зрештою, це не Америка і не Британія. Я думаю, що американська сторона розглядатиме якусь угоду точно до Великодня. Розглядатиме, мається на увазі, вже досягнуті будуть якісь певні домовленості. І це просто зводиться до того, чим готовий пожертвувати Путін, каже Кларк, особливо в таких районах, як Курськ, мається на увазі, як він може відвоювати ці території, повернути собі, тому що інтенсивність боїв у Курській області, як ви знаєте, дуже висока. А також, каже він, на жаль, скільки готовий пожертвувати президент Зеленський. Ну, для розуміння ситуації, цей коментар аналітика Роберта Кларка, він базується на інформації, яка дійсно у нього є із найближчого оточення Трампа, які справді, як на мене, вже мають певну рамку щодо того, яке ж бачення у Трампа завершення російсько-української війни.